Пенальті. Ой. І так, все ж таки в цьому матчі потрібно визначити переможця. І у нас будуть післяматчеві пенальті. Перший удар. Чому ж тут всі ходять? Yes! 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 Маркус, Маркіянчик, Маркіянчик здорово забив. Забив перше пенальті. І тепер всі тримаємо кулачки, всі тримаємо кулачки. Тарасик молодець! Тарасик молодець! Тарасик молодець! Молодець, молодець, здорово, Тарасик молодець. І так, другу пенальті іде бити Андрейчук Олександр. Є, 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 є! Здорово, Андрейчук Олександр забиває пенальті, ура! І так, Тарасик нас на ворота, Тарасик. Всі тримаємо кулачки, всі тримаємо кулачки, всі свисток і пропускає. Ну нічого, нічого, все, спокій, всі видихаємо. Пенальті йде бити Марко. Марко, Мазурян, Марко. Марко Мазурян буде бити пенальті. І всі тримаємо кулачки, всі тримаємо кулачки, всі тримаємо кулачки. Yes, yes, Марко забиває гол, забиває третій гол Тарасик. Всі тримаємо кулачки за Тарасик. Я дуже хвилююсь, чесно, бо для мене після матчу пенальті це страшенний стрес. Я не уявляю, як ці діти витримують. А в мене просто... Ще би мені хтось сказав, Роман, Роман буде. Я забула вже, як ваше прізвище з того всього. Роман буде бити пенальті, і всі тримаємо кулачки за Романа. Є! Роман забиває пенальті! Здорово, молодець! Скільки ще їх буде, о Боже. Тарасик на воротах, Тарасик на воротах, Тарас на воротах. Так. І так, Даня б'є куту... не кутовий, я вже привикла, що Даня б'є кутовий, Даня б'є пенальті і забиває! Є! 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 Ура! Молодці! Ура! Уху! Прошу? А, перепрошую? Та ви такі вчора були добрі, а сьогодні такі злі.
Тому що не було секса, бля.
<laughs> Ви в прямому ефірі!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.